Смерекова хата на крутій горі, я прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі святої дому прикладу. Спішу до неї, мов лелека, простори кинувши до ніг, несу любов свою здалека, яку назавжди я зберіг. Дитячих літ моя колиска, моя порадниця свята, вона як доля рідна й близька, миліш її ніде нема. Смерекова.
Згодом, після смерті батька, продовжував навчання у Ви- у Вижницькій школі-інтернаті, а потім у Чернівецькому університеті на географічному факультеті. Жоден вечір у школі не обходився без участі Назарія. Неодноразово звучав його голос зі сцени будинку культури. В одному із вечорів був присутній керівник ансамблю «Смерічки» Левко, е, Левко Будківський, який запросив його у свій ансамбль. Так і розпочалась творча діяльність Яремчука. Голос Назарія дзвінкий і приємний, він легко вписався в колектив. Його полюбили всі. Пісні «Смерічки» того часу стали популярними і згодом увійшли до золотого українського фонду естради і принесли всесвітнє визнання. Першу мистецьку славу принесла пісня «Горянка». За її виконання Назарій Яремчук був удостоєний звання лауреата всесоюзного конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти». Та найбільше полюбила всім пісня «Червона рута». Під цією ж назвою у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Роман Олексів зняв у місті Яремча музичну кінострічку.
Старенька хата край села, війна її вогнем палила, але спалити не змогла. Лишили різні блискавиці, і грози падали не раз.
Вона стоїть, немов іскрить.
Між мамою і Назаром було особливе єднання. А от тисяча дев'ятсот сімдесят першому році сумна звістка ранила Назарове серце. Мами не стало. На жаль, в цей час він був далеко від дому, а материні уста в останню мить свого життя кликали саме Назара і полинув у світ душі крик: «Мамо, мамо, вишенько біленька».